А від 7 ранку комунальники чистили узбіччя Володимирського узвозу. Там задіяли грейдер, трактор зі щіткою та кілька самоскидів. За ними слідом їздила Олена Поскребишева.
Зінаїда Миколаївна у комунальній службі працює 36 років. Проте снігопад такого масштабу вперше бачить. Жінка каже, що років 10 тому робота велася швидше, адже обабіч дороги не стояло такої кількості машин.
Та робота, яка робиться день-два, наприклад, Владимирське лісогайдашне, вона робилася за півдня, за два, за день, тому що не було машин і спокійно тоді можна було вбирати, і швидше йшло курс, курсували швидше машини.
Нині ж, якщо автівки не припарковані, то комунальникам заважає їх велика кількість на проїжджій частині. Утворюються затори, в яких застрягають самоскиди, що вивозять сніг на звалище.
Дуже тяжело убирати. Дуже тяжело. Машини стоять не тільки днем, машини припарковані й ночі. Навіть й ночі тяжело убирати, тому що, звісно, вони роз'їжджаються ночі, але все одно некоторі стоять на приколі на проїжджій часті.
Втім, попри перешкоди, від 7 ранку до обіду дорожники вивезли з Подолу понад 500 тонн снігу. В такому ковші вміщується понад 1,5 тонни снігу. Щоб прибрати 10 метрів узбіччя, треба 7 таких ковшів. Вони вміщуються в один самоскид. Всього в районі курсують 5 самоскидів.
По состоянию на 2:30 было загружено снегом 8 машин. Половина 20-тонники, половина 10-тонники. В общем и целом все идет в рабочем дежурном графике. Владимирский спуск очищается.
Комунальники кажуть, розчистити Володимирський узвіз планують до вечора вівторка. Олена Поскребишева, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».